Наркотик схожий на зелений чай, який викликає залежність. Саме його масово почали вживати підлітки, школярі дванадцяти-тринадцяти років. У Тернополі виявили продаж забороненої речовини – кратому. Її розповсюджували серед молоді просто у школах та розважально-відпочинкових закладах. Звичайна пильність офіцерки освітньої безпеки стала першим кроком до викриття масштабної наркомережі, що діяла в Україні.
Офіцер Служби освітньої безпеки помітила нетипову підозрілу поведінку дітей. В неї була підозра, що вони можуть знаходитись в стані наркотичного сп'яніння.
Згодом цю інформацію підтвердили експерти. Виглядає така наркотична речовина як звичайний зелений порошок. За кольором і запахом нагадує популярний напій – матчу, тому залишалася непоміченою для оточення. Злочинці поширювали кратом не лише на Тернопільщині, а й у Києві та Івано-Франківській області. Лише за тиждень вони збували близько п'ятдесяти кілограмів наркотиків через закриті телеграм-канали.
Саме під відомі торгові марки було законспіровано. Одна доза – це десять грам, яку просто можна було розбавити в воді або в іншому напої, наприклад, сік, вживати, і потім зрозуміло, що був ефект наркотичного сп'яніння.
Під час спецоперації правоохоронці одночасно провели вісімдесят обшуків у п'ятнадцяти областях. Наразі затримали двадцять одну людину, двадцять дев'ять отримали підозри, серед них і п'ятеро неповнолітніх. За півроку злочинці продали близько десяти тонн наркотиків, заробивши триста мільйонів гривень. Фігурантам загрожує позбавлення волі від дев'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Така наркотична речовина була виявлена в різних місцях, як за адресами проживання, в яких здійснювалося безпосередньо фасування в окремі ємкості, так і за, в транспортних засобах, так і в гаражних приміщеннях, так і безпосередньо в окремих фігурантах, фігурантів вказаного злочину, які були вилучені, на цей час оглянуті і зараз долучені як речові докази і відповідно передані на проведення відповідних експертних досліджень.
У ході обшуків вилучили близько семисот кілограмів наркотиків на суму майже п'ять мільйонів гривень. Канал постачання кратому вдалося перекрити. На кордоні поліціянти затримали двох водіїв, які везли до України ще сто кілограмів цієї речовини. Та попри масштабну операцію, правоохоронці закликають батьків бути уважними, адже невеликі залишки можуть і досі зберігатися у підлітків.
Ми перекрили канал постачання, затримали збувачів, Не тільки в Тернополі, а в інших областях України. Але це не означає, що дана речовина була з обігу е, вилучена вся. Ми розуміємо, що можуть бути дрібні наркоспоживачі, можливо, у когось залишилася речовина. Я просив би, щоб батьки звернули на це увагу, що знаходиться в особистих речах дитини.
У поліції закликають повідомляти про підозрілі речовини або факти збуту наркотиків, адже саме своєчасна реакція людей допомогла викрити одну з найбільших наркомереж в Україні.